Всім привіт, друзі! З вами Ірина та Ярослав і маленький Святослав. Сьогодні у нас 10 вересня. Починаємо свій новий влог про те, як ми приводимо до ладу, робимо ремонт в будинку, який готуємо під оренду в Німеччині. Ми тут живемо, вже виходить, рівно місяць буде завтра. Ми тут живемо і робимо ремонт, щоб не мотатися додому. Хоча тут нам, в принципі, 25 хвилин, але з маленькою дитиною, самі розумієте, це не дуже зручно. І на повістці дня у нас от невеличкий ремонт, <laughs> можна сказати, у ванній кімнаті. Тут висіли ось ці дуже маленькі і трошечки убиті вже ушатані модулі. Ну-ка, я вам світло увімкну. Ну, хто дивився попереднє відео, той їх бачив. Дуже маленька раковина, що вмиватися незручно, прям ось так. І, ну, ось такі вони пошарпані. І там ще й механізми поламані. От, тож ми купили дзеркало і раковину з... От дзеркало за 35 євро на дошці оголошень. І велику раковину з тумбою за 150. Вона нова, ще в плівці затягнута, ото плівка на ній. І будемо вішати. Заодно нам треба все це змістити ось сюди, між цими розетками, а там зробити підключення для пральної машинки. Бо тут його як такового не було і, ну, місця не було. От. І заодно почали здирати ось цей весь декор, а він тут не просто так, бо хтось плитку так рівно відпиляв, і тому вони наклеїли ось ці плиточки на двосторонній скотч, які, в принципі, вже теж відвалюються. І ці розеточки теж будемо міняти. Плитку міняти не будемо. Вона тут, в принципі, більш-менш нова. Здається, от якраз 5-6 років тому її поклали, але поклали поверх старої плитки. От прям поверх. Я думаю, ми там ще побачимо. То отут двері в рівень з плиткою виявилися. Ну, зато тут поріг вирівнявся. Тепер нема сходинки, бо в інших кімнатах є сходинка. Бо на польну плитку теж поклали поверх старої. Ну, а ось тут поверх старої плитки наліпили, що було, і тепер вікно відчиняється тільки нагору, відкидається. То все це будемо збивати І, мабуть, просто зачистимо стару плитку від клею і пофарбуємо в білий. Вона просвічується бежева така. Ну і кут якось треба буде зробити гарно. Подивимось, що там, коли це все знімемо. І он вона, стара плитка, там просвічується. І ще батарею треба теж замінити, бо вона он проржавіла. І от стоїть вже нова на заміну. От, так що роботи тривають. Душову кабінку ми того разу вам показували в попередньому відео, що ми її теж відсували і там все підключення перероблювали. І тут крани теж під заміну, бо вони чи не працюють, чи дуже якісь вже ушатані. От. Ну і тут от видно, вона стара плиточка. Ось так. І ось так заткнуті каналізаційні отвори. Ну, я думаю, що скоро все буде гарно. А, і ось так от ще світильничок підключений. Ось прямо ось так от і було. Але вимикач тут виведений. От він на цей світильник, то ми його будемо використовувати для того дзеркала.
Так, дійшли руки до кладовочки. Сьогодні вирішили тут зробити ремонт. Ну, та сама історія з фарбою, яка тут була. Чи то сіра, чи то синя, чи то біла, але брудна, незрозуміло. Там якраз гарно видно. Потім вирішили зробити розетки отут поближче для духовки, щоб не використовувати подовжувачі, а зразу рідним кабелем можна було підключити. Вирішили прибрати оце неподобство з кабелем, який, ну, по суті, переноска. <laughs> Зробили там розетку для душової кабінки в ванній кімнаті. Щоб вона принаймні не в розетку тикалась, зараз заведу, підключу там всередині. Хоч і неправильний кабель використаний для цього, ну, який попроклали. Перекладати вже нема можливості, будемо цей використовувати. Ну і хочемо оце от все заробити. В людей, певно, коли вони робили отвір в стіні, не було ані болгарки, ані сабельної пили. Ну, коротше, нічого не було, мабуть, сокира була. Таке враження, що сокирою вирубували той отвір. От. Ну і знизу приблизно та сама історія. Вон, каміння ітонгівське, підлогу там, звісно, ніхто не робив. Підніжки окремо ще додатково вичухав. Ну і вон видно, що дійсно таке враження, що стіну сокирою тут вирубували. Ну, чим було, мабуть, який був інструмент, тим і працювали. От. Зараз зроблю тут на низ цоколь, щоб закрити нижню частинку. І тут потім підштукатуримо.
Туку.
Ку-ку, як воно?
Миє. Тут краще, не такий загажений. Зверху було гірше.
Угу.
Відмивай. Це воно, бач?
Ага.
А це зла насадка. Я ж кажу. То таке, то мити, а це зла насадка, бачиш?
Ого, то ти ото... Ой, ні, не треба бризгати.
Чи доспав, чи не доспав?
Сьогодні у нас 15 вересня. Балясини дуже гарно відмили, підготували до фарбування. А за балконом у нас ось така краса сьогодні. Сьогодні 16 вересня, ось ця частина комори вже стала повністю білою. І он Ярослав купив ще панелі зашити задню стінку духової шафи. Ось так. А стеля там бетонна, рідна, з пупирками, ніхто її ніколи не шпаклював. А ось це не пофарбована частина комори. От. Тут ще треба трошечки попрацювати над цим. Так. І в білому кольорі вона виглядає значно світліше, звісно. Ще у нас в туалеті зміни. Ось та задня стінка повністю перефарбована. Бо там за унітазом, після монтажу унітазу, залишалася купа всякого різного, що треба було перефарбувати. От, і Ось так вирішили. Ця нова фарба трошечки більш глянцева і трошечки світліша, ніж стара. Тож фарбуємо до кутів. Перефарбували стінку повністю. Підфарбувати просто пляму не вийшло, було б видно. От. І тут ще плануємо перефарбувати підлогу, бо там унітаз був трошки більший і залишилися такі сліди непофарбованої підлоги. Тож тут ще трошечки попрацювати. Це, звісно, нам допомагали. Ми не самі це робили. Ну, а ось це робив Ярослав сам вже. От. Ось так ця ванна кімната виглядає навіть просторніше і світліше. Зняли оті чорні модулі, поставили величезний білий. Тут залишилося ще от проходу, ну як в дверях, сантиметрів 70, достатньо. Цілком. От. І з'явилося дзеркало, але воно ще не підключене до виводу розетки, бо ось тут не вистачає кабелю, щоб затягнути за корпус дзеркала і там підключити. Тож Ярослав замовив таку гарну коробочку, щоб це все <laughs> нарешті заховалося. Бо ось так воно стирчало негарно, звісно. Тепер умиватися тут одне задоволення. Така величезна шафа, така величезна раковина. Просто клас. А начебто всього на 10 сантиметрів більша. І змішувач, до речі, дуже зручний, з плавним ходом. Прям такого мені ще не траплялося з настільки плавним ходом. І бачите, почали демонтовувати біля розеток. Ну і зрозуміло, чому вони наклеїли декор цей, бо хтось не потрапив вирізати плиточку рівно. Ну, ми вже замовили і вже до нас приїхали рамочки, які ставляться якраз на розеточки, ну, за розеточки. З-під низу накладаються або навколо прям наклеються, ні, скоріш за все, за ними. От спеціальні декоративні рамочки для цих цілей. Ну і ось тут ще треба теж все збивати. Ось там за раковиною якась шпилька була загублена і поржавіла на плитку. Ну, тепер треба якось відмивати. Ну і крани Ярослав там один заглушив, інший зробив виводом для пральної машинки. А труба каналізації виявилась нестандартною і довелося шукати ці перехіднячки знову. Ярослав там щось замовляв, бо вона якогось нестандартного розміру. У самій верхній квартирі теж у ванні зміни, теж оцю всю зону пофарбували в цей самий світлий сірий колір, а он залишився попередній. Але ми так пофарбували, бачите, по рівню дверей, по рівню, ну, можна сказати, душової зони. Ось так.
Так. І тут поміняли ще кільця шторки, бо вони були різні, <laughs> різноманітні там якісь. От. Ось так. По душовій зоні пофарбували, ще Ярослав там зробить силікон і буде гарно. А якщо залишиться ця фарба, то нею тоді ось так дійдемо до верху, до стелі. Хоча мені здається, що і так якби зона душової виділена і здорово. Фарбували ми плитку ось такою спеціальною фарбою для плитки. Вона від різних фірм буває. У нас ось ця. Іде в маленьких баночках, а біла фарба є ще у великих. Нею можна фарбувати одразу по плитці, без ґрунтовки написано. От, ну і ми пофарбували її по старій фарбі, яка тут була нанесена до нас попередніми власниками. Я так зрозуміла, що це саме вони перефарбовували стару плитку. Вона майже без запаху, але все ж таки трошки є. Більше, ніж запах від фарби для стін. Для стін вона майже не пахне. Сьогодні вже 17 вересня. Так от, і Ярослав по периметру ванни зробить силіконом пройдеться. І раковини, до речі, теж чомусь всі без силікона стоять. Ось так, просто від стіни там щілина така. Це теж треба буде заробити. І зробили ще, ось там вимикач новий поставили. І зробили ще освітлення. Поки що ось так поверхнево, там з гермоводами, бо не хочеться штробити і перероблювати. Але зато тут стало гарне освітлення. Ще ось тут розетку треба нову поставити. І вивід для пральної машини теж вже от готовий. В коморі Ярослав почав обшивати цей модуль, і ось так виходить. От цоколь зробив і зробив цю задню панель, от вже наполовину. І там зробить ще. І там он стоїть ще панель, ще її приб'є, прикрутить. І буде тут гарно. От. Ну, вже набагато краще буде, ніж було. І ось там дірки не буде внизу, під цоколем. До речі, як вам рішення? Повісила сушилку для білизни на ось такі крючки, які на двері вішаються. І ці двері у нас постійно відкриті, тож її і не видно. А ось так виглядає це місце на вулиці, яке Ярік вимив. Ну, тут роботи <laughs> багато ще, бачите. Але виходить гарно. От майже як ось тут плитка, яка не забруднена. От. Наша ялиночка. От такої форми, ще не достригали її остаточно.
Тут теж іде прогрес. Хлопці повиносили все зайве, позаносили все необхідне. Ярослав взяв гіпсокартон одразу великими платами, щоб ось так підшити цю стіну, щоб тут не заморочуватись зі штукатуркою. Ось так зашиє гіпсокартоном і до цієї стіни стане кухня. А на вікно, на ролетну частину, треба перезамовити цю верхню частину, вона трошечки не підходяща. І замовляли ще одну штуку, яка там ззовні стала. Ну, коротше, ззовні там тепер гарно закриваються ролети, але як доробимо, то вам потім покажемо. От. Ну і тут ще роботи так вистачає. І ось тут в цій кімнаті є зміни. Бачите, поміняли ремені ролет. І тепер на їх фоні жовті старі розетки виглядають дійсно жовтими і старими. Бо ми поміняли не тільки ремені, але ще й накладки ось ці нові поставили. Ремені вибрали сірі. І як це робиться? Це ось там ми пофарбували верхівки старих ременів, потім вони відрізаються, до них на закліпки прикріплюється новий ремень і огортається там така ось така липучка. У нас вийшов перехід від білого до сірого. Ну, а тут він трошечки вже стерся малюнок і просто біла вона майже стала. От, там видно, трошки проглядається, там така залізна пластина, і на неї все це фіксується. От, тепер тут ремені нові, і у всіх інших кімнатах теж будуть такі. Ну і на балконі ось там вже розетка є, ось там вже заглушка гарна є на розподільчу коробку. Тут світильничок висить, і там теж заглушка. Але розетку внизу, пам'ятаєте, ми знайшли її, але робити все ж таки не стали, бо там не вистачає того кабеля, тому вона була замазана. Там якогось розключення ще не вистачає для того, щоб на розетку пішов кабель. От. Ну а на цьому поки що все. Побачимося в наступному відео. Всім пока!